От такі ми зараз встановили шпалери для майбутнього винограду. Вони зроблені з акації, вони гарно зафіксовані. Акація швидко не гнитиме. Зараз буду я встановлювати з такої проволоки нашу шпалеру, грубо говоря. Да?
В підсумку в нас отак вийшла. Це в нас одна шпалера для єжевічки. Також 4 штирка. Знизу я кріпила товстішу проволоку, зверху тоншу, тому що взяла два рулона. <laughs> Думала, що вистачить кругом, але да, навіть не хватило на дві полоски там, де виноград. Зараз я покажу. В принципі, мені подобається, потім його обробити, профарбувати і буде діло. Тут трошки вітерець. То вітерець, то цей, то сонце, зараз покажу. То дощик навіть крапав. Ось, це там, де виноград. Так вийшло. Не вистачає лише дві. Але все одно виноград ще поки виросте, але краще зробити його зразу і просто забути. Просто забути і чекати. Ну, в принципі, я довольна. Отак воно вийшло. Три виногради, куща і чотири палки. Прикольно так, навіть аж не віриться, зовсім зовсім інший вид. Це в нас акація. Ще раз нагадаю, хто не зрозумів. Так от у нас забор виглядає. Коротше, прикольно все. Дуже дякую всім за лайки, підписки, коментарі, підписуйтесь. Почекайте ще, почекайте. Яке підписуйтесь? Ні, то підписуйтесь, але ж почекайте, ще ж біля кущів оцих зробили. Оцей кущ, те, що я вам казала, покажу. Ну тут просто такі то штирі теж з акації і колесо з велосипеда. Його треба все було робити раніше, а не тоді вже, коли ці плодові ягоди є, і воно трошки навіть пошкодило. Ну, та то нічого. Я навіть сьогодні смакувала вже цією ягодою. О, зараз покажу. О, я думаю, ось видно буде. Вона така чорна, вона має бути чорна-чорна. Зараз вона з кислинкою, але вже, бачите, вона дозріває поступово. Красніє. Та тут ми просто отак теж встромили ці штирки і Такими реєчками оббили, щоб ці кущі сюди не лізли. Одну гілку поки залишили старішу. Тому отак воно виглядає. А ось з цієї сторони цей круг. <laughs> Ну, прикольно. Так, тимчасове рішення, якщо будемо сюди добудовуватись, то треба ж ці кущі десь буде пересадити. Ягода дуже смачна. Воно ось, воно похоже на малину. В принципі, ну там, вкисле ще. Вона должна бути чорна-чорна. Ну, а тепер, в принципі, можна вже і завершувати відео. До наступних відео. Всім дякую. Чекайте.